Після вихідних до праці із колядою таку традицію незмінно підтримують працівники ПАТ «Івано-Франківськгаз». Колоритне національне вбрання, театралізовані постановки та розмаїття різдвяних пісень у багатоголосому виконанні. Таланти газового господарства у колективі «Стожари» вже півтора роки. Аби назбирати 30 хористів, прослуховували представників різних служб підприємства. І хоча їхній спів зачаровує з перших секунд, до власної творчості ставляться вимогливо і критично, оскільки завжди прагнуть до нових висот.
Це був чотириголосний спів. В такому складі непрофесіоналів це звучить дуже цікаво і, власне, самим хористам, працівникам газового господарства є дуже цікаво, і вони мають величезне бажання весь час вивчати нові пісні, нові коляди, залучати до цього, ви знаєте, віншування і бути артистами.
Така творчість – чудовий спосіб згуртувати працівників, адже на роботі, каже голова ПАТ «Івано-Франківськгаз» Ігор Прокопів, має бути не лише матеріальна складова, а й душа колективу. Хор цю функцію виконує невідмінно, адже стер умовні межі між різними частинами підприємства.
Всі з різних служб. І частина з міста, з міського управління, частина з головної одиниці. Якщо чесно, воно навіть дозволило нам стати таким мостиком між містом і обласною одиницею, тому що завжди вважалося, що область то є область, місто то є місто. На зараз на це є практично з допомогою хору в основній, з допомогою футбольної команди, з допомогою якихось спільних заходів, практично ця межа стерта. Ми є єдиний колектив, і хор один з тих елементів таких об'єднуючих.
Виступами перед колегами хористи не обмежаться, тож вирушать колядувати ще й на дружні підприємства.